Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді мембранний манометр Віка P G T сорок три H P сто шістдесят. H P – це прилад з виконанням на витримання високого тиску з високою перенавантажувальною властивістю. H P – це не діаметр корпусу сто шістдесят міліметрів, це висока перенавантажувальна властивість. Діапазон тиску від нуля до шістнадцяти бар, витримує перенавантаження до сорока бар. Клас точності один точка шість. Вказані манометри – це манометри промислового застосування. Можна вибрати найменшу шкалу вимірювання, вона буде починатись із діапазону від нуля до шістнадцяти мілібар. Вказаний манометр безпечного виконання ес три згідно Е Н вісімсот тридцять сім. Завдяки металевому обмежувачу вказані прилади мають високий захист від перенавантаження в діапазонах сорок бар, сто бар і чотириста бар. Вказаний прилад витримує перенавантаження до сорока бар. Вказана модель базується на манометрі чотириста тридцять два точка тридцять шість. Корпус із нержавіючої сталі. Механічне підключення також із нержавіючої сталі один сорок чотири нуль чотири триста шістнадцять Л. Різьба підключення G одна друга. Мембранний елемент у вказаного прилада виготовлений із сплаву, із хромонікелевого сплаву. При діапазоні тиску менше нуль цілих двадцять п'ять сотих бар мембранний елемент буде із нержавіючої сталі. Також можна замовляти як опцію мембранний елемент із П Т Ф Е, хастелой, тантал і так далі. Є два схожі виконання приладу: P G T сорок три H P і просто P G T сорок три.
Вони відрізняються перенавантажувальною властивістю. У P G T сорок три п'ятикратне значення від повної шкали, але не більше сорока бар. Опційно можна замовити перенавантаження десятикратне, але також не більше сорока бар. Такий прилад виробництва Віка, Німеччина.